Байкери шостки зібралися гуртом, аби вшанувати пам'ять загиблих в зоні АТО та товаришів мотоциклістів, яких вже немає серед живих. Ми вирішили проїхати сьогодні на церковь. E, значит, взять посвідчечки, пригласили батюшку, який прочитає молитву. За упокой. любителі в'їзди на двох колесах у шості нараховується більше двох десятків. Віковий склад учасників різний від 20 до 50. У кожного свій особистий залізний друг є і цікаві агрегати. Є самодільні мотоцикли. А ну і вообще абсолютно мотоциклісти, грубо говоря, скажем так, от уважає в. В кругах мотоциклетних тот, який своїми руками собі мотоцикл, что то вот доработает, что то интересное, что то прикольне. І таких мотоциклів у нас в Шостке доволі таки много, тому що всі таки у наших друзів, у наших мотоциклистов руки ростуть з правильного места. Єдиний мінус, що ці руки та інші частини тіла у байкерів частенько ламаються. Та пару ногальора все что угодно, ключі це все перебіта. Вот. Ну, Костей 17, я не Два В 2009 году сел на мотослет через два дня, как в Крыму упал, лег на, на бок. Сломал ногу, сюда бы не привезли. Я через два дня сел на мотоцикл, доску примотал, щоб можна було скоростя переключать. Сказали, п'ять днів лежать и сел, і сел, уехал. Сідають и їдуть навіть за кермом. мотоциклів і тандитні жінки. Приветствуем это все движение. Как бы ездим по другим городам. Ну, тобто, как бы общаемся, узнайом что то новеньке, їздимо в этих городах на екскурсії. Вот, то есть, интересно, поэтому мы как бы ми вот поддерживаем, підтримуємо. І якщо якісь там у них мероприятия, ми теж стараемся не пропускати. У кожного залізного коня своє ім'я т Т-34. Саме так на рік свій транспорт Володимир Мороз мовляв, їде як танк, жодного разу не підводив. Головне підтримувати його в належному стані щоденно. Візьміть женщину, да? Вы за собой постоянно ухаживаете, постоянно смотрите, утром проснулись, губы накрасили, умылись. Так и мотоцикл. Если хочешь, чтобы он тебя не подвел, утром прос... выезжаешь, посмотрел где-то, подкрасил, где-то проверил, тогда он не подводит. За порукою безпечності всіх поїздок на мотоциклі є і відповідальність водія, саме він, мозок, руху. На любому мотоциклі, хоч навіть на той же моторці будеш їхати, можна навіть на велосипеді, можна так упасть, що будеш там в лікарні лежати довго і нудно з якимось -яким переломом. Так що тут все залежить, я вважаю, від самого мотоцикліста, як він їздить, як він професіонально їздить. Наскільки він акуратний, наскільки він соблюдає правила дорожнього руху. агрегатівці у шості зазвичай спочатку чують, а вже потім бачать. Проте сьогодні у хлопців та дівчат інша мета приїхати по городу колоною, почити пам'ять загиблих, мінутою мовчання. Олена Чанцева Коваленко Борис Рибак для телеканалу Пульсар.